Сьогодні у випуску. Найбільша небезпечна знахідка цього року. Міни, снаряди та гранати знайшли грибники.
Відгоміни Другої світової в Оброшинському лісі знайшли понад 700 артилерійських снарядів.
Нова група викрадачів працює у місті. Найчастіше крадуть нові й дорогі іномарки.
Лише за останні 2 тижні у Львові викрали три автомобілі преміум класу. Ще одне віп-авто поцупили в області.
Лист до президента. Львівські журналісти вимагають у губернатора передати гаранту свої обурення.
Губернатору області свою спільну заяву передали редактори львівських видань. Так сподіваються, що їхню позицію почують у Києві.
Вітаю, ви дивитесь «Наш репортер». Аналізуємо події дня, що минає. Небезпечну знахідку знайшли грибники в Оброшинському лісі. Чоловіки шукали опеньки та натрапили на кілька снарядів. Земля була перекопана, вибухівка лежала просто на поверхні.
Замість грибів – снаряди. У цьому лісі грибники знайшли кілька артилерійських боєприпасів. Коли приїхали надзвичайники, з'ясувалося, що під землею їх понад 700. Коли зняли перший шар землі, то побачили, що снаряди були поскладені один на одного. Верхній шар – порожні гільзи. Чим глибше в землю, тим більше знаходили небезпечних сюрпризів.
Це артилерійські снаряди, більшість з них, ручні гранати різних типів, мінометні міни, авіаційні бомби і підривники до артилерійських снарядів. Крім цього, здатно близько 3-4 тонн різноманітних корпусів артилерійських снарядів.
У деяких снарядів, дивуються надзвичайники, детонатори настільки збереглися, що навіть колір дротів видно. Звідки стільки вибухового добра з'явилося у лісі під Оброшино, сільський голова лише здогадується. Каже, тут в 43-му проходили бої, але жодної згадки про такі склади зброї ніде немає.
В принципі, бої тут проходили, от, власне, з тої сторони зі Львова, от сюди колись, тут бої проходили, тут багато є, скажімо, величезних вир від бомб, от, що знаходяться біля траси Львів-Самбір, власне, очевидно, бомбило дорогу.
Нічого не чули про яму з боєприпасами і місцеві мешканці кажуть, їхні хати тут під лісом стоять вже майже півстоліття. Але ані діди, ані батьки про те, що сюди возили німці чи радянська армія зброю, не розповідали.
Не знаю, ні, я не чула того. То тепер во, чи в суботу, чи в неділю.
Зривало, а так то я не знаю.
А зривають працівники МНС чи не щодня. Територію обгородили, не пускають навіть грибників. Але сьогодні Ярослав таки вирішив спробувати своє щастя. І гриба знайти, і на яму з бомбами подивитися. Каже, шкоди ніякої, але діти звуку лякаються.
Видно, вони розраховують на якусь. Ну, з таким розрахунком видно, що ударна хвиля <laughs> не повинна би вибити шибки, бо я от живу напроти.
Надзвичайники кажуть, знахідка під Оброшином найбільша цього року. Зараз вони перевіряють територію довкола, чи, бува, не знайдуть ще одної схожої ями. Ірина Папірник, Олександр Бригадир, наш репортер.
Журналістський протест редактори львівських видань передали голові області Костюку заяву для президента. Так вони долучились до загальноукраїнської акції протесту своїх колег з приводу суперечливого законопроекту регіонала Віталія Журавського. Йдеться про кримінальну відповідальність за наклеп.
Заяву проти закону про наклеп для президента підготували редактори провідних львівських видань.
Я передаю вам цю спільну заяву. Крім шести редакторів, які видали свої газети з білими першими полосами, до цієї заяви доєдналися більшість керівників засобів масової інформації. Серед них є і керівники радіо, керівники телебачення, керівники інтернет-видань.
У столиці журналісти вийшли на протест із чистими папірцями, символом порожніх новин. Вимагають відкликання проекту регіонала Журавського, за яким наклеп може каратися як величезним штрафом, так і дворічним ув'язненням.
Ми вимагаємо, щоб депутати завтра в парламенті скасували голосування в першому читанні, і цей закон не був прийнятий, тому що ми вважаємо, що він становить загрозу і для свободи слова, і для розвитку громадянського суспільства.
Проте існування такого закону загрозливе для самих же ж представників влади, кажуть у Львові.
Тобто небезпека цього закону, що в принципі кожна людина за дурницю може потрапити за грати. Не тільки ми, журналісти, навіть ви. Якщо ви комусь сказали щось образливе, умовно кажучи, будь-яка людина, бо влада може завтра, в принципі, помінятися. Тому мені здається, що і влада повинна розуміти, що вона робить. Вона може і для себе зробити невелику небезпеку цим законом.
Михайло Костюк з журналістами наче й погоджується, але великої небезпеки саме для Львівщини не вбачає.
Здорова дискусійна площадка, майданчик відкритий, ЗМІ багато, думка кожного вільна. Треба все зробити для того, щоб так залишилося.
Власне, сьогодні, але нема гарантії, що так буде завтра.
Ну, ми для того збираємося, щоб довести думку і вашу, в тому числі, і інших представників засобів масової інформації до влади і до Верховної Ради.
Слухання скандального законопроекту у парламенті має відбутися у вівторок. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер.
Журналісти нашої редакції також підписали це звернення до президента України.
У Львові працює група автовикрадачів. Вони спеціалізуються на автівках преміум-класу. Лише за останні 2 тижні у місті поцупили 3 ВІП-авто. Ще одне викрали в області.
За минулий рік в міліцію звернулося понад 800 автовласників про викрадення автівок. Найгірша ситуація у Личаківському та Сихівському районах. Ласими місцями для злодіїв і надалі лишаються двори у спальних районах та парковки перед великими супермаркетами. Авто, яке щойно виїхало із автосалону, користуються особливою увагою крадіїв.
В переважній більшості ті автомобілі, які ми вже продаємо, вони мають певні заводські захисні такі різні механізми сигналізації, датчики. Тобто паралельно за бажанням клієнта ми доставляємо якісь додаткові захисні механізми.
Продавці машин радять, що більше різних ступенів захисту, то краще.
Від загальної кількості проданих це мінімум 80% клієнтів самі звертаються мінімум за автосигналізацією. Звичайно, ми зі своєї сторони рекомендуємо, в залежності там від класу автомобіля, в залежності, де клієнт, ну, в більшості випадків залишають свій автомобіль, ми ж їм рекомендуємо, які сигналізації ставити.
Пан Володимир продає охоронні системи для різних гаманців. Твердить, щороку на ринку з'являються все прогресивніші продукти. Якщо колись сигналізація лише звуковим клаксоном сповіщала автовласника про небезпеку, то нині це системи з двостороннім зв'язком та GSM-сповіщенням. Але, зізнаються фахівці, автозлодії також не дрімають.
Ці системи відтягують час, так само, як і механічні, вони дають до півгодини часу. Комплексне рішення, тобто використання механіки і електроніки, воно набагато ускладнює життя зловмисникам.
Дієвий, але значно коштовніший метод страхування. На рік так зване повне каско обійдеться у чималу копійку.
В середньому, я кажу, виходить 5-6% від страхової суми, і людина має захист цілодобово. Тобто в нас викрадення покривається з любого місця в будь-який час.
Відтак правоохоронці кажуть, чи то ключі до чужих авто стало все важче підбирати, чи охоронні системи стали таки краще, але машини у Львові крадуть менше порівняно з минулими роками.
Якщо раніше злочинці викрадали автомобілі з ціллю повернення за винагороду, за гроші, то на даний час ситуація змінилася в двох випадках. Є великий термін ув'язнення, тим самим злочинців це стримує, і більше громадяни почали автомобілі страхувати.
Цього року на Львівщині вже взяли на гарячому 5 груп автовикрадачів. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.
Львів'яни живуть на 7 років довше, ніж інші українці. Щороку тривалість життя мешканців Львова збільшується.
Нині середній вік львівських жителів відповідає європейському, загалом 75 років. Останнім часом поліпшилася і демографічна ситуація в місті. У Львові більше людей народжується, ніж вмирає. Проте зараз у місті бракує молоді, дається взнаки низька народжуваність минулого. Такого висновку дійшли організатори канадсько-українського проекту, який працює у нашому місті. Його організатори розробляють рекомендації, як розвиватиметься місто Львів до 2025 року.
Ми маємо надзвичайно цікавий прецедент. Справа в тому, що середня очікувана тривалість життя у Львові на 7 років більше, ніж в середньому по Україні. Це означає, що на сьогодні у нас є ті самі умови, які формують ту якість життя. Це означає, що ми надаємо можливості для наших людей реалізовуватись та надаємо їм якісне медичне обслуговування і умови, які дозволяють їм комфортно почуватися в нашому місті.
Комп'ютерна грамота і гімнастика для старших львів'ян. Такі заняття постійно можна відвідувати в Самопомочі. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку громадське об'єднання запрошує усіх, хто хотів би оволодіти комп'ютером, дізнатися більше цікавого і бути здоровим. Приходити можна у центри допомоги мешканцям, які є у кожному районі міста і працюють двічі на тиждень. Натомість оздоровчі заняття з гімнастики відбуваються у парку Костюшка та в палаці Гната Хоткевича. Усе це безкоштовно, а детальніше про розвиткові програми можна дізнатися за номером 297 тисяч. Археологи шукають велику міську синагогу. Це перший крок реалізації проекту німецького архітектора Франца Решки – відновлення так званої площі трьох синагог. Зараз археологи збираються встановити реальні розміри споруди, яка була на площі Арсенальній. На якому етапі археологічні дослідження знають наші журналісти.
Ось такі дві арки залишились від великої міської синагоги. Аби встановити точні параметри архітектурної пам'ятки на так званій площі трьох синагог зараз працюють археологи та історики. Конкурс на найкращий проект з облаштування площі провели ще у 2010 році. Археологічні роботи, які зараз тут тривають, це перший крок реалізації проекту переможця.
В результаті конкурсу, який був проведений в 2010 році, переможцем обрано проект Франца Решки, це німецький архітектор. Той проект передбачає впорядкування якраз цих трьох місць шляхом влаштування означення місця.
Археологи вже виявили фрагменти фундаментів Великої синагоги. Це допоможе з'ясувати реальні параметри історичної будівлі. Окрім фундаменту, археологи натрапили і на інші знахідки.
В першому шурфі також вже простежено фрагмент цегляного мощення, тобто плитки, які існували як підлога в Великій синагозі. Також там пішла фрагменти дерев'яних якихось згорівших балок, від чого ми ще не знаємо.
Ось серед матеріалу виявлено кілька монет 18-19 століття і незначна кількість кераміки.
Історики сподіваються знайти ще й фрагменти попередниці синагоги, споруди 14-16 століття. Надалі проектом передбачене лише ознакування контурів. Та історики вважають, що фрагмент старовинних мурів і підлоги необхідно законсервувати.
Все-таки бути більше прихильними до цілісного дослідження пам'яток, спочатку археологічними фундаментальними методами, а пізніше вже розробляти проекти для консервації, музеїфікації, а можливо, якщо вони втрачені, тоді тільки виключно трасування. Тут ми маємо справу з абсолютно добре збереженою пам'яткою, і вона могла би бути виявлена, ну, в законсервованому вигляді, і вона би набагато більше вражала, ніж звичайне трасування.
Та реалізувати побажання істориків дуже затратно. Якщо до проекту не внесуть коректив, то на місці фундаменту синагоги лише викладуть ознакувальне мощення. Зорислава Кадикала, Роман Миленький, наш репортер.
Тепер світло по всьому Львову вмикатиме комп'ютер. Від сьогодні на цьому дисплеї видно всю територію міста, з нього автоматично керуватимуть львівськими ліхтарями. Це спростить роботу комунальників. Раніше, щоб ввімкнути освітлення у місті, треба було 310 разів підняти тумблер. Тепер же ж замість людських рук це робитиме комп'ютерна програма. Крім того, такий комп'ютер значно скорочує час ліквідації аварій. Якщо раніше комунальники відновлювали роботу ліхтарів за 10 годин, тепер вони світитимуться уже за годину. Коштувало розумне освітлення місту більше 2 мільйонів гривень. В Україні така система працює лише у столиці.
Раніше за зміну витрачали приблизно 100 літрів палива, тому що треба було приїжджати, кожну шафу включати. Зараз це зменшилось до 20 літрів кожного дня.
Дуже зручно, дуже оптимізувалася робота, дуже оперативно, якщо навіть є аварії, то колись у нас так на прикладі Лівандовки, якщо десь була якась поломка, то гас повністю весь мікрорайон, вся Лівандовка. Зараз такого немає. Якщо десь і є якийсь запобіжник, і кожна третя лампочка, то це тільки часткові якісь вулички.
Вишневий сад під вишневу двадцятку. Радіо Люкс ФМ разом з слухачами висадили у парку імені Богдана Хмельницького два десятки вишневих саджанців. Присвятили вишневий сад міжнародному хіт-параду на улюбленій радіохвилі.
Збиралося на дощ, однак як тільки журналісти та ведучі ефіру радіо Люкс ФМ вийшли з лопатами та вишневими саджанцями в парк, вийшло і сонце.
А чому ні? Де написано, що тільки чоловік повинен посадити дерево, народити сина, тим більше народити сина і побудувати будинок. Я думаю, що Якщо з задоволенням робити, то абсолютно вся робота є і жіночою, і чоловічою, унісекс.
Вишневу алею присвятили багаторічній програмі «Вишнева двадцятка» – міжнародному хіт-параду, на якому окрім українських ще й ісландські, бразильські, британські та американські популярні композиції.
У нас хіт-парад «Вишнева двадцятка» і, власне, 20 вишневих дерев ми сьогодні саджаємо. Взагалі хіт-парад «Вишнева двадцятка» унікальний, тому що саме слухачі Люкс ФМ 104,7 визначають своїми голосами, хто буде першим, хто буде другим, хто буде третім і так далі. Щобудня з 18 до 20 голос можна віддати або за допомогою СМС, або проголосувавши на Фейсбуці і набравши Люкс ФМ Львів.
Вишня є символом Радіо Люкс від самого початку. Вишнева двадцятка на Радіо Люкс так само вже впізнавана, найвпізнаваніша, може, програма на Радіо Люкс. Ну, відповідно, що ми ще могли посадити? Тільки вишні.
Оскільки саджанців було два десятки, в поміч прийшли і слухачі Радіо Люкс ФМ.
Я є щасливий, тому що посадити дерево – це як збудувати нову сім'ю. Я вже є частиною Радіо Люксу, маю нових друзів.
Я слухаю Радіо Люкс щоденно в машині, вдома, на кухні. Мої вже кажуть: мама, ти, певно, зварювала, бо ти постійно його <laughs> слухаєш. Але мені подобається, тому що там всі ведучі прекрасні мають голоси, дуже гарно говорять, завжди з настроєм.
Тепер за деревами доглядатимуть працівники парку.
Якщо ви маєте до нас питання чи пропозиції, телефонуйте до редакції. Наші новини на сайті lviv24.com. Побачимося.
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев» відкрили вже офіційно. Почали традиційно із святкового карнавалу. На центральній вулиці вийшли актори на ходулях та метальники вогню. Костюмовані театральні персонажі, серйозні та не зовсім.
Ми прекрасні принцеси, які пливуть на човні.
Львів'яни вперше побачили такі велетенські бубни. А ще клоунів із польського Кракова.
Я клоун, ходжу по світі, іду туди, куди несуть мене ноги, бо на свій розум я не сподіваюся. Тепер ноги мене принесли з Кракова до Львова.
Цьогорічний театральний фестиваль «Золотий лев» присвятили 125-річчю від дня народження Леся Курбаса. Тому на вулиці Леся Курбаса відкрили пам'ятну дошку цьому класику українського авангардного театру. А далі перед Франковим університетом кожен театр демонстрував свої принади. Особливим гостем «Золотого лева» запросили оркестр великих бубнів із Польщі.
Цей колектив вигадав новий багатомембрановий бубен, який потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найбільший у світі.
Найменший бубен має у діаметрі 1 метр 60 сантиметрів, а найбільший більше 3 метрів. Але ми його не привезли, бо його дуже важко транспортувати.
Оркестр є також рекордсменом за найдовшим концертом – 72 години нон-стоп.
Я просто граю задля мистецтва і людей, щоб їм було легше пережити усі труднощі буденного життя.
А от гостей фестивалю привітав господар «Золотого лева» театр «Воскресіння» виставою «Вишневий сад».
Я тут спала, коли була маленькою. І зараз я немов маленька. О, моє дитинство!
Цьогорічний «Золотий лев» не є вуличним, а театральним. До неділі на сценах майже усіх драматичних театрів Львова показуватимуть свої найкращі вистави театри із різних міст України, Таджикистану, Польщі, Грузії, Росії та Австрії. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Зустрічайте ексклюзивні новинки в салоні керамічної плитки та сантехніки «Алегро». Знижки до 30% на колекції минулого сезону. 3D-дизайн у подарунок. «Алегро» – центр меблів та інтер'єру «Марк». Кваліфіковані консультації педіатра та інших лікарів, нейросонографія, аналізи та УЗД. Справжня турбота. Все для здоров'я малят у медичному центрі «Інтерсоно». «Інтерсоно» – здорова сім'я.
Минулого тижня у Львові народилося 275 немовлят, 135 хлопчиків і 140 дівчаток. Вітаємо щасливих батьків!
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! У Львові діятиме спортивна рада. З її ініціативою створити її виступив міський голова Львова Андрій Садовий. Надихнув мера на таку думку ярмарок спорту. Саме там Андрій Іванович познайомився з представниками багатьох спортивних федерацій. Вони і стануть основою нової ради. Міська влада буде частиною спортивної ради. Вона допомагатиме федераціям розібратись з юридичними та економічними проблемами. Наприклад, допоможе полегшити орендні угоди. Також Андрій Садовий запропонував подвоїти суму, виділеної на спорт у бюджеті на наступний рік. Новостворена організація має посприяти тому, аби діти займались спортом. Відповідальним за спортивну раду призначили Олега Березюка.
В першу чергу має бути системна, постійна співпраця в рамках департаменту з всіма федераціями, з максимальним глибинним залученням управління освіти міста і управління сім'ї, молоді та спорту.
Кадетські рекорди у Львові на обласному чемпіонаті з важкої атлетики, на якому змагались спортсмени віком до 13 та 15 років, впали кілька національних рекордів. Загалом на першість приїхали майже 70 спортсменів зі Львова, Миколаєва, Стрия, Жидачева та Городка.
Спортсмени боролися не лише за перемогу, але й за місце у збірній команді області, яка вирушить на чемпіонат України, що з 22 по 26 жовтня прийме Славута. Перспектива поборотися там тішить важкоатлетів навіть більше, аніж золота медаль чемпіонату області.
Я думаю, що більше попасти, ну, так само виграти область і попасти в команду, яка там їде чи на Україну, чи на Європу. Це важніше. Там ти можеш для своєї команди забороти якусь медаль.
На поміст виходять ще юні спортсмени, тому судді були трішки лояльнішими, ніж зазвичай.
Сьогодні ми даємо маленьку скидку спортсменам. Є і з помилками трошки в технічній справі, фіксації такої немає. Але ми їм йдемо на зустріч і в деяких випадках зараховуємо їм вагу.
Жидачівський важкоатлет Олег Махмудов став справжньою зіркою першості. При власній вазі 37 кілограмів хлопець у сумі підняв рекордні 102. Водночас встановивши нову кадетську планку як у поштовху, так і у ривку.
Ну, я думаю, що повторити вдасться, але очікування на 56 не було ж ніяке.
А на тренуваннях скільки брав?
Ну, раніше толкав більше, але тепер щось з'їхав, я не знаю. Ну, нормально.
Тобто це ще не твоя межа, може і більше бути.
Ну як, там можна сказати межа, ну.
По-перше, треба мати, звісно, дар, але це 4 роки безперервних тренувань. Олег прийшов в дуже ранньому віці, 8 років почав займатися. Задатки в нього були з самого початку, але є проблема, ну, з його власною вагою, бо дуже ще маленький. І страшно мені, ну, ви самі бачили, як в нього все гнеться під такими кілограмами.
Високі результати кадетів на обласному чемпіонаті дають надію. У Славуті наші спортсмени покажуть клас. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Наш спорт.
Недобре, але й не зле. Львівські Карпати у домашньому поєдинку зі столичним Арсеналом розписали бойову мирову 1-1. На початку матчу господарі втратили кілька гольових моментів, і покарання за таке марнотратство прийшло на 28-й хвилині. Адія використав вихід тет-а-тет з Богатіновим і відкрив рахунок. Проте господарі проявили характер і зусиллями Балажиця, який підключився до розіграшу кутового, відновили статус-кво. На тому і розійшлися 1-1. Нічия, яка залишила зелено-білих на все тій же 14-й позиції. 10 кілометрів назустріч здоровому способу життя. Саме таку відстань бігли усі охочі взяти участь у кросі, організованому задля промоції здорового способу життя. Контингент спортсменів зібрався доволі широкий.
Змагалися і чоловіки, і жінки. Прекрасна стать встигала ще й природою помилуватися.
В принципі, цікава дистанція.
А чим?
Чим краєвид гарний на високому замку.
Перемога у таких заходах не головне.
Тут я чітко розумів, що перемога мені не світить, що тут молоді хлопці явно сильніші від мене. Мені просто захотілося пробігтися, отримати задоволення від самого процесу.
Але кожен мав свій план на дистанцію.
Спочатку ривок і в кінці ривок. І ривок також з горки. За допомогою нього я там подолав декілька суперників, які впродовж цілого маршруту мені не давали спокою.
Анатолій Жук ще 2 тижні тому лежав на операційному столі. Так швидко відновитися панові Анатолію вдалося завдяки здоровому способу життя. Він у свої 66 привіз з чемпіонату України серед ветеранів золото як у своїй віковій категорії, так і в міжкатегорійному рейтингу.
Я бігаю кожен день в ліс. Для мене то як море, як здоров'я. Днем зі мною жінка трохи на погулянку бігає трошки, я її вигулюю. Проблеми там, тещу вожу, я цілий день на ногах. Так що я на пенсії, але я стільки маю роботи, і я себе добре чую.
Головний приз дістався Володимиру. Саме він зумів першим дістатися фінішу. Виступом хлопець залишився задоволеним.
Ну, вже перший герой, як куди вже краще було.
10 кілометрів дистанції зуміли подолати як молоді спортсмени, так і вже досвідчені бігуни. Тому свято здорового способу життя вдалося. Тим паче, що пам'ятними призами нагородили абсолютно усіх учасників. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Наш спорт.
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось.
Бабине літо у Стрию. На Майдані Незалежності, поки ще тепло, зібрали народних майстрів. Охочі могли спробувати зробити щось власними руками.
І ми тут зібрали на цьому ярмарку, мабуть, найкращих стрийських майстрів, різні народні ремесла, починаючи, скажімо, від прекрасного килимарства до витинанки. І найголовніше, що тут дуже багато дітей і багато гарної музики.
П'ятирічний Максимко вперше спробував витинати.
Ще вирізав ялинку. Ялинку і коника.
Вийшла тобі ялинка?
І коник теж.
Ти комусь її подаруєш чи собі залишиш?
Собі залишу.
Це вже третя витинанка хлопчика за день. Під керівництвом пані Надії робота йде дуже швидко. Сама майстриня й собі любить повитинати.
А витинати я люблю людей, фігури людські. Отак як витинаєш лице, а то такі всякі морди виходять, цікаві, <laughs> знаєте.
От, і мені так подобається, але то важко, звичайно.
А от пані Оксана навчає робити ляльки-мотанки за своєю новою технологією.
От пуста пляшечка, з дротика зроблені руки і голова. Всередині вона може, щоб не було простору, щоб не гнулася, можна ватою або технічною ватою начинити її повністю, щоб була нерухома.
Далі кріпить на дно кришку або шматок дерева. Очі робить з бісеру або ниток. Щоб зробити таку ляльку, треба цілий день. Поруч бачимо дівчат, які вчаться валяти намистини.
Ми її зматуємо, колемо і з допомогою мила і водички скручуємо в такі кульки.
Окрім намиста, із шерсті можна робити сумки, брошки, рукавички чи валянки. Щоправда, фізично це трохи важко. Стрийчани пробували ткати, малювати та різьбити з дерева. Свій професійний день святкували працівники бібліотек Самбірського району. Вітання приймали від усіх. Міський голова Самбора навіть пообіцяв зробити приємність усім працівникам та відвідувачам бібліотек.
Я планую у своєму бюджеті заложити в районі 100 тисяч гривень для того, щоб ми могли ті приміщення, які на сьогоднішній день є в нашому місті, проремонтувати, відремонтувати, щоб вони набули належного і гарного вигляду.
Також свято збіглося із 35-річчям з дня заснування Самбірської централізованої бібліотечної системи.
В Самбірській централізованій бібліотечній системі всі працівники на повні оклади. Ми не закрили жодної бібліотеки. Що при бібліотеці діє єдиний на Україні народний літературно-музичний театр імені Леся Курбаса, який є лауреатом обласного конкурсу, також жіночий вокальний ансамбль «Надія».
Завдячує пані Надії Ярославу Дубневичу, який долучився до поповнення бібліотечного фонду та відновлення приміщень сільських бібліотек. На святі нагородили найкращих бібліотекарів району, а також читачів. Маленькі любителі книги розповіли, що останні прочитали.
Я беру чарівне слово, лісові балакуни і татарова мати. Снігурочка. Так.
Також на святі виступили народні колективи Самбора.
Євро 10 гривень 33 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 51 копійка. На вівторок, 22 жовтня, синоптики прогнозують слабку хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вдень 21 градус тепла, уночі 14 градусів вище нуля. Вітер південний 2 метри на секунду. Екодім пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».